Потрапили під "Локомотив". Енергія на виїзді розгромно поступилася харківському "Локомотиву". Залізничники швидко заробили перевагу у два голи. Влучні удари в активі Сорокіна та Білоцерківця. Якунін скоротив відрив, але майже відразу Клочко втретє пробив Лисенка. 3-1 після першого тайму.
В первом тайме практически при равной игре. Даже где-то у нас, наверное, больше было таких явных моментов. Мы пропустили два, как бы сказать, глупых мяча со стандарта, с угловых. И как бы уже по-другому счет стоял, и нам приходилось немного по-другому действовать.
За 10 хвилин до кінця матчу енергетики випустили п'ятого польового гравця, створили кілька гольових моментів, але забити так і не змогли. Ба більше, м'ячі Вороніна та Кисельова висвітлили на табло принизливі 5-1.
С энергией у нас всегда очень сложные матчи получаются. Они сейчас чуть-чуть как раненый зверь, как говорил нам тренер. Ну так и получилось. Игра достаточно тяжелая. Но хорошо, что мы выстояли.
Львів'яни залишилися третіми, і вже у середу вони приймуть іще одного принципового суперника "Ураган".